Електромобіль з запасом ходу 220-240 км на одному заряді. Батарея 28 кВт годин. Це в нас Hyundai Ioniq 17 року, який ми привезли з Норвегії на продаж. Він вже в Україні, повністю розмитнений, сертифікований, підготовлений, провели хімчистку салону, а також полірування лакофарбового покриття. Збережений стан автомобіля, прозора сервісна історія, яка сервісно підтверджена. Автомобіль купували ми від власника. Дане авто вчасно обслуговувалося, ніяких зауважень по ньому немає. Даний електромобіль наша команда перевірила у Норвегії, придбала на продаж і тепер він в Україні. Попередньо перед купівлею ми зробили замір лакофарбового покриття, провели комп'ютерну діагностику, перевірили днище на стан корозії, також діагностували ходову частину в даному автомобілі. Все в порядку, все в межах норми, автомобіль готовий до експлуатації. А тепер, дорогі глядачі, перейдемо до огляду даного електрокара. Ось так авто виглядає, бачимо, попереднім власником було встановлена така світодіодна планка. Це на дальне світло. Лінзована оптика, передні і задні парктроніки, кузов автомобіля без зауважень, камера заднього огляду. На автомобілі встановлена гарна літня гума на легкосплавних аеродинамічних дисках. Також присутній другий комплект гуми зимової на легкосплавних дисках. Проведу для вас огляд салону авто, безключовий доступ, датчики сліпих зон, карти збережені, пам'ять сидінь присутні, передні задні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, кермо збережене, не пошкоджене, мультикермо в даному автомобілі, електрорегулювання сидінь, сидіння не потерті, все збережене, бокова підтримочка присутня, підігріви сидінь, великий монітор, клімат-контроль, телефон, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, три режими поїздки, підігрів керма також присутній. Задній ряд сидінь ось так виглядає. Також все без зауважень, все збережене. Провели хімчистку в даному автомобілі. Так виглядає карта. У даному автомобілі доволі місткий багажник. Камера з заднього огляду присутня. Бачимо, така наклеючка поклеєна, для того, щоб не царапати бампер. Шторка присутня. Два кабелі присутні. Так, домашня зарядка і швидкісна зарядка. Ось тут вона, бачите, є. Додатковий килимок присутній. Компресор, аптечка, знак, все в наявності. Перейдемо оглядати сторону пасажира. Диван також збережений, нічого не пошкоджене.
Карта збережена. Бачимо також із сторони пасажира безключовий доступ. Сидіння збережені. Бездротова зарядка присутня. В такому вигляді карти. У даного електрокара два порти зарядки. Швидкісна, CCS Combo 2, повільна, тип 2. Далі у відео покажу вам процес замірів лакофарбового покриття, також проведення комп'ютерної діагностики підкапотного простору. Розпочну заміри лакофарбового покриття. 224, 165, 121, 125, 120, дах, 137, стіючка, 118. Так, це в нас пластик, кришка багажника, 101, 120, 116, 116, 121, 139, 139, так і стіючка, 127. А тепер проведу комп'ютерну діагностику. Так, автомобіль бачимо заведений, пробіг автомобіля 139 тисяч. Так, робимо тест в даному електрокарі. Так, розпочали. Так, пішло завантаження, дивіться, все працює. Діагностуємо SIM-кар. Це свого роду лаунч іде. Все в реальному часі. Проведемо діагностику. Чи все порядок? Ви самі зараз переконаєтесь. Ось так все виглядає. Процес діагностики. Бачимо всі блоки в зелених зонах, тобто все порядок. Помилок ніяких поки що не виявлено. Так, закінчилась діагностика. Бачимо, все добре. Так, далі треба продіагностувати SOH батареї. Так, шукаємо блок зараз по батареї. Далі діагностуємо.
Так. Заходимо в цей блок. Поток даних. Вибираємо всі абсолютно. Нажимаємо підтвердити. І ось в реальному часі ви бачите, як все виглядає. Треба в самий кінець опуститися, буде SOH. От, SOH батарея здоров'я 100%, авто заряджене на 93%. Запас ходу на даний момент 213 км. Як бачите, автомобіль повністю не заряджений. Такі показники мають ячейки. Так, все повністю, бачите, без змін. 4.1, 4.1, 4.1. Показники гарні, SOH хороший. І так, друзі, майже продіагностували даний електромобіль. Залишилось тільки вам показати підкапотний простір і будемо підводити підсумки по даному автомобілю. Переходимо до підкапотного простору. Покажу вам, як все виглядає. Дивіться, болти не кручені, капот не кручений. Ось тут знаходиться тепловий насос. Він працює. Чарджер, електродвигун. Охолоджуюча рідина в нормі. 12-вольтовий акумулятор. Гальмівна рідина також все в нормі. Ось так виглядає підкапотний простір даного електромобіля. Зараз перейду до салону, трішки покажу, розкажу взагалі по функціям, як все виглядає, що нажимати, на що реагувати. Так, дивіться, автомобіль зараз заглушений, заводимо його. Так, завів я електрокар. Запас ходу бачите, який. Все порядок. Так, меню в нас є. Як зрозуміти взагалі, чи працює тепловий насос? Тобто ви виставляєте температуру. Бачите, запас ходу 213 км. Якщо тепловий насос не працює, буде високий просад по запасу батареї. Включаю я кондиціонер. Тобто запустили кондиціонер. Можна максимально все повключати. Дивіться, запас ходу 193 км. Невеликий просад пішов. Значить, тепловий насос працює, кондиціонер холодить без зауважень. Так, по меню. Так, це виключаю. Бачимо, запас ходу повернувся 213. Так, дивимося по меню взагалі, що є в нас тут. Це в нас йде споживання батареї. Так, найближча АЗС у нас через 17 км показує. Повертаємося назад. Так, навігація працює, телефон. Підключити телефон можна, радіо, музика. Так, далі інструкція по автомобілю. Тобто все зрозуміло.
Включаю телефон, Android Auto, Apple CarPlay, все працює. Так, підігріви працюють. Тобто підігрів керма працює, бачите. Все виключаємо. Режими поїздки. Так, дивимося спорт режим. Це в нас йде звичайний, а це екорежим, це звичайний режим. Ось так все виглядає електроручник. Переходимо до висновків по даному автомобілю. І так, дорогі глядачі, я показав у даному відео максимально чесний огляд на це авто. Зробили замір лакофарбового покриття. Так, є незначні підфарбування капоту. Це йде не критично, оскільки були сколи, їх усунули. Зовні автомобіль як новий виглядає, тобто без сколів, без царапин. Далі зробив комп'ютерну діагностику, показав, що наявність помилок відсутня. Технічно автомобіль і електронно все порядок, без зауважень. Зробив вам візуальний огляд автомобіля, також огляд салону. Все збережне, нічого не подерте, не зношене. Сидіння не просажені, кермо не затерте. Пробіг автомобіля 139 тисяч, які сервісно підтверджені. До речі, не показав вам сервісну історію. Я зараз це виправлю. Підходжу до салону, бачимо діагностика, товщиномір. Так, документи в гарному такому чемодані. Так, продивимося зараз. Так, U-контроль. Це основний документ, техогляд раз в 2 роки робиться. Подивіться, пробіг автомобіля, в якому році було зроблено. 129 тисяч, це було в 25-му році, січень місяць, кінець. Так, поїхали далі. Це в нас йде документація, чеки, коли що робилось, обслуговувалося, тобто в якому році, ось тут можна все подивитися. Так, наступне. Також обслуговування автомобіля, в якому році, пробіг автомобіля, VIN-код, все зафіксовано. Так, сервісна книжка, VIN-код, коли на облік перший ставився, бачите, коли купувався автомобіль взагалі. Так, дивимося, 30.05.17 року. Так, обслуговування автомобіля, що замінювалося. Так, по сервісу дивимося. Так, на якому пробізі вимінювалося мастило, регламентні роботи, коли були проведені. Ось так все виглядає. Сервісну історію я вам показав, все обслуговувалося вчасно, пробіг чесний, рідний, без всяких маніпуляцій. А висновок по даному електрокару напишете ви, шановні глядачі. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Наші контакти будуть закріплені під цим відео, також там буде закріплений телеграм-канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції автомобілів, які є в нас в наявності або їдуть в дорозі. Якщо вам було цікаве відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. До наступних зустрічей!